Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Сьогодні ми поговоримо про те, як людина змінює оболонки Землі. Все необхідне для життя організми отримують з природного середовища. Повітря, світло, поживні речовини, воду, тепло. Завдяки цьому на Землі існують живі істоти. Для первісних людей, що з'явились кілька мільйонів років тому, природа була єдиним джерелом їжі, прихистку, одягу. Люди використовували природні матеріали, пристосовуючись до середовища свого життя. Людство пізнавало природу і поступово навчилося не лише користуватися її дарами, але й змінювати атмосферу, літосферу та гідросферу. Наприклад, ще кілька століть тому люди будували поселення поблизу річок, щоб мати воду для приготування їжі, для господарювання. Такі території були придатними для випасання худоби і вирощування рослин завдяки родючим і зволоженим ґрунтам. Але всім бажаючим місця на узбережжях не вистачало. Тож оселялися люди на різних відстанях від водойм. Щоб забезпечити себе водою, вони прокладали канали, копали криниці. Згодом винайшли технології буріння глибоких свердловин для добування води. Такі дії людини змінювали земну поверхню. Вплив на неї став відчутним, коли люди дізналися про корисні копалини. Відтоді й дотепер їх видобування з надр землі призводить до різних змін у літосфері, атмосфері та гідросфері. Коли тверді корисні копалини видобувають, переміщують і переробляють на спеціальних заводах, в атмосферне повітря потрапляють різні гази і багато часточок пилу. Пил забруднює атмосферу, осідає і потрапляє у водойми й ґрунти, а його регулярне вдихання призводить до захворювань дихальної системи людини. Внаслідок надмірного видобутку корисних копалин настають такі зміни земної поверхні, які потім неможливо виправити. На місці видобування руд, вугілля та інших корисних копалин утворюються пустоти, заглибини, залишаються купи відпрацьованої гірської породи. У поверхневі ґрунтові води поблизу видобутку корисних копалин часто потрапляють забруднюючі речовини, які роблять воду непридатною для споживання людиною та використання в сільському господарстві. Така вода є згубною для живих істот.
Під час згоряння пального в двигунах різних транспортних засобів утворюються вуглекислий газ, сажа та інші небезпечні речовини, що забруднюють атмосферу. Чимало сучасних приладів обладнання працюють від електричного струму, який виробляють різні електростанції. Щоб теплова електростанція виробляла електроенергію, потрібно спалювати паливо, наприклад, кам'яне чи буре вугілля. Спалювання супроводжується утворенням шкідливих газів, виділенням сажі й пилу, які забруднюють атмосферу і ґрунти. Такі забруднювачі вітром можуть переміщуватися на інші території і разом з опадами потрапити на землю. Гідроелектростанції перетворюють енергію води, що падає, на електричну. Водночас спорудження гідроелектростанцій змінює течії, річища та долини річок. До того ж потерпають мешканці водного середовища, для яких греблі електростанцій стають нездоланними перешкодами в пошуках корму та укриттів. Якщо ж для отримання електрики використовують енергію сонця чи вітру, то подібні зміни в оболонках Землі не спостерігаються. Натомість спорудження сонячних і вітрових електростанцій потребує значних земельних ділянок. Крім того, сучасні вітряки створюють сильний шум. Сотні птахів і кажанів гинуть, стикаючись із лопатями вітряків. Більша частина вантажних перевезень на планеті здійснюється водними шляхами. Нафту ж видобувають з-під морського дна. Велетенські морські платформи обладнані технікою для викачування нафти, яку потім транспортують танкери у морські порти. Аварії, що трапляються під час видобутку і перевезення нафти, стають причиною забруднення водного середовища. Нафта не розчиняється у воді, утворює повітронепроникну плівку на її поверхні. Тварини потерпають від отруєння речовинами у складі нафти, а її плівка склеює пір'я водоплавних птахів, які потрапили в місце розливу нафти. Водні ресурси є дуже важливими для життєдіяльності людини, але на землі прісної води в десятки разів менше, ніж морської, та саме вона необхідна для життя всім живим організмам. Обсяги водозабору для різних потреб у людини різні. Так, промисловість, включаючи виробництво електроенергії, використовує дев'ятнадцять відсотків від усіх наявних водних ресурсів Землі, домогосподарство – дванадцять відсотків, а сільське господарство на вирощування рослин, тваринництво та зрошування земель використовує аж шістдесят дев'ять відсотків водних ресурсів.
Отже, з розвитком цивілізації людина почала активно використовувати природні ресурси і тим самим значно впливати на оболонки Землі. Так, створення різних підприємств, транспортних засобів, електростанцій призвело до забруднення оболонок Землі шкідливими газами, сажею, пилом та іншими шкідливими речовинами. Видобуток корисних копалин теж негативно впливає на всі оболонки Землі. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!